У Житомирській міській лікарні №1 завершили встановлення ангіографічного обладнання. Цей апарат допоможе кардіологам точно діагностувати захворювання серцево-судинної системи та максимально оперативно надавати медичну допомогу у разі інфаркту міокарда.
2 тижні тому було влаштовано апарат ангіограф сучасний Siemens, який придбало Міністерство охорони здоров'я згідно програми обладнання та устаткування опорних закладів охорони здоров'я, в який попав і наш заклад.
За допомогою нього ми можемо виконувати дуже величезний спектр інтервенційних втручань. Він покращує післяопераційний процес відновлення пацієнта. Він значно кращі прогнози для подальшого життя для пацієнтів. Особливо наразі дуже актуальна тема ішемічна хвороба серця, уражень, взагалі уражень артерій, які призводять до летальних наслідків.
Ангіографічне обладнання має надсучасне німецьке устаткування, що дозволяє проводити втручання в організм хворого, зачіпаючи невеликі ділянки. Завдяки цьому пацієнт вже за день-два після операції не відчуватиме болю та зможе повернутися до звичного життя. Лікарі кажуть, хворі, які потребують таких втручань, є завжди. Тож тепер спеціалісти нарешті зможуть надати житомирянам лікування.
Буде проводитися оперативне втручання, думаю, вже найближчим часом. У нас є вже і хворі такі завжди були, є і будуть. І я думаю, ми за допомогою наших всіх зусиль допоможемо підняти стан життя, принаймні хоча б з огляду на здоров'я. Так що ще додаткові сили охорони здоров'я у Житомирщині з'явилися.
За допомогою ангіографу планується проводити близько 600 операцій на рік. Кабінет працюватиме щоденно, тож кожен, хто потребує допомоги, зможе її отримати.